Сьогодні робимо розпаковку Володарі криги. Деякі пакети ми вже відкрили. В цьому пакетику в нас
Морський леопард.
він світиться в темряві. Пізніше перевіримо. Тут всередині сині арбізи. В наступному пакетику в нас пінгвін звичайний. Так, в третьому пакеті у нас полярна сова з червоними арбізами. В четвертому пакеті морський слон з синіми арбізами. В останньому пакеті в нас арктичний вовк з білими арбізами. Інструкція до арктичного вовка.
До зустрічі всім!